Вітаю вас! Отже, сьогодні надзвичайна подія. Ми дочекалися. Ми сьогодні вирушуємо на виробництво металодетекторів Трембіта, забирати виготовлені для нас металодетектори. Отже, щасливої нам дороги!
Вам надо
Ми на місці. Тут виробляють металодетектори, які дуже допоможуть в очищенні України від вибухонебезпечних предметів та мін окупантів.
Зроблю для вас невелику оглядову екскурсію. Це безпосередньо цех по збору металодетекторів. Зокрема, тут ми маємо лише ті деталі, які безпосередньо приймають участь, хлопці беруть для збору. Тобто є відповідний план на день, на тиждень щодо збору металодетекторів. Це зборка повністю з маленьких деталей до кінцевого результату. Зокрема, ОТК, де ми бачимо вже на виході сам металодетектор і, відповідно, перевірка його працездатності, перевірка його на механічні якісь поламки і повна комплектація. Тобто від зіпу до інструкції. Крім цього, тут ви бачите і процес безпосередньої зборки, і напівфабрикати, так би мовити. Тобто це Так, це от перед зборкою кінцевого результату, зокрема, от тут ми бачимо наполовину зібране, тобто тут ще є додаткова частина, тут хлопці зараз збирають от корпусні деталі.
До технічного контролю.
І після цього вже ми отримуємо кінцевий результат. Ну, тут можна побачити і учбові, іноземні, іноземних виробників, аналоги. Кінцевий результат – це комплектування і далі упаковка. Зокрема, це на пограничні війська. Вже це виграний тендер, це безпосередня поставка, це поставка 150 штук. Вони повністю упаковані.
Зрозуміло, контроль Зроблений.
Все є тут. Таким чином, виробництво максимально в чистому місці, контрольоване і одночасно відповідно до планів, затверджених планів, які є у підприємства на виробництво цих металодетекторів.
Переваги металошукача Трембіта в тому, що він, в першу чергу, він автономність роботи. Якщо порівнювати з італійськими там Сіа чи з німецьким валоном, він однозначно перший, бо він може до 48 годин автономної роботи, плюс ще 12 годин він працює за рахунок встроєного акумулятора.
Наприклад, тут ми маємо корпусні деталі, зокрема, одна з це наших, до речі, розробок, це поліуретановий, тобто коли ми, і він не ламається. Тут вже ми бачимо за сусіднім столиком вже зборка кінцева, фактично перевірка безпосередньо виконавцем. І далі, якщо ми пройдемо до ВТК, ВТК – це перевірка вже після зборки, після виконавця на всі механічні, в повній комплектації. Тобто тут проводиться перевірка. Зокрема, зараз перевірка на тестер.
Ну, цим тестером вони теж комплектують.
Так, тестером комплектується повністю. Так. І тут безпосередньо для підзарядки, починаючи від 12, 24, 220 вольт, плюс від пауербенка, окремо для батареї, так, для автомобіля, це тестер і перехіднички.
Автомобілі. Ну і ось цей тест.
Тобто повний набір. Крім цього, документація,
Ну і тут же погоджується технічна документація вже над цим.
це так, технічний паспорт, настанова з експлуатації, що входить, коротка настанова з експлуатації. І в технічному паспорті робляться всі відмітки, коли вироблено, номер.
Так.
І після цього комплектується повністю вже.
Скільки станом на сьогодні компанія вже виготовила
Ну от зараз можете подивитись, от зараз іде.
630, якщо не помиляюсь,
Це 647.
Порядковий номер, так правильно зрозумів?
647. Так, 647.
Це вже нових, ті, то що бездротові?
Так, ці вже, які продані, які вже вийшли вже в продаж.
В тому числі і наші.
Ну, прекрасно.
Так. Так.
Це прекрасно бути одним із перших.
Тому українське виробництво, ми раді, що ви є один з замовників і, зокрема, для тієї мети, для якої ми безпосередньо виробляємо наші металодетектори.
Наш прибор він є водонепроникним. Ми проводили тести, занурювали його на глибину 22 метри, водолази працювали з ним. Прибор себе показав чітко, все було видно на такій глибині. Ну, вони, звичайно, нам розповідали, що ніхто на такій глибині не працює, але так як проводилися експерименти, це вже доказано, що він і на такій може глибині показувати сигнал.
Передаємо вам.
Це допоможе зберегти життя та засіяти наші очищені території. Щиро дякую вам за допомогу і раджу активно надалі підтримувати ініціативи фонду ЮА Стронг.